Вітаю! Мене звати Антон Столяров, я журналіст проекту N G L Media. І зараз я вам розповім, хто очолив державні установи на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, а також на півострові Крим. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Наприкінці буде багато корисного. тридцятого вересня минулого року Володимир Путін офіційно анексував чотири українських області. Ми проаналізували дві тисячі триста тридцять державних установ. Хто ж очолив їх після цієї анексії? Не вдалося нам ідентифікувати керівників лише тридцяти семи закладів. Тож це майже усі. Правда, яку ми з'ясували, сумна. Але про це трохи далі.
Связи практически нет, но на самом деле все на этом участке пока стабильно, без изменений.
тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року створене у Мелітополі управління Еф Ес Бе по Запорізькій області очолив п'ятдесятидворічний Олександр Гаглазов. До того він керував таким самим управлінням Еф Ес Бе у російському Тамбові. Це типова ситуація для окупованих територій. Усі ключові посади у підрозділах цієї спецслужби займають виключно росіяни. Як і в підрозділах слідчого комітету, як і в регіональних управліннях прокуратур, де росіян-керівників сімдесят п'ять відсотків. Більшість військкоматів поставили очолювати теж росіян. А от місцевими відділками поліції на вісімдесят сім відсотків керують українці.
Хочу служить дальше, продолжать. Вот, в своем родном городе, в котором я родился, вырос, где у меня вся моя семья. Помогать людям восстанавливать все это, бороться с преступностью, делать мир лучше вокруг нас.
Як і тюрмами, СІЗО та колоніями, де досі утримують в полоні тисячі наших полонених, як військових, так і цивільних. Керівники там здебільшого ті ж, що були й до окупації. На вісімдесят відсотків це українці. Наші громадяни очолили також понад тисячу муніципальних структур. Тут їхня частка сягає дев'яноста п'яти відсотків. Місцевими гауляйтерами стали як колишні районні та сільські голови, депутати та чиновники, так і масажистки, таксисти, торговці самогоном чи екс-ув'язнені. Як от тридцятичотирирічна Євгенія Кузьменко з Херсонщини. Єдине її фото нашим колегам із Центру журналістських розслідувань вдалося знайти у галереї випускників Одеської школи вдосконалення Life Pro Plus, де вона навчалася на масажистку. Раніше Кузьменко мешкала в Херсоні і заробляла на життя масажами. А після приходу росіян вирішила повернутися до батьків у селище Новотроїцьке, де пішла працювати у окупаційний центр зайнятості. А уже в квітні цього року Євгенія очолила Новотроїцьку військово-цивільну адміністрацію.
Хочется работать на благо своей страны, своей родины, своих людей, вносить коррективы, помогать и строить свое будущее совместно с поддержкой президента.
До речі, її батько Микола є протоієреєм місцевої єпархії У П Ц М П і ще до війни не приховував своїх проросійських поглядів. Ви спитаєте, ну добре, але що з освітою?
Учительский состав сейчас укомплектован на сто процентов. Из них половина педагогического состава – это коллектив старой школы.
На жаль, у школах і дитсадках на захоплених територіях вчать дітей правильно любити Росію переважно колишні українські вчителі. А зарплати у відділах і управліннях освіти їм нараховують ті самі службовці, що й до окупації.
Завуч по воспитательной работе Лариса Головченко рассказывает, проводить исследования детям станет намного проще.
Ну, раньше таких не было, я понимаю.
Нет, раньше таких лабораторий не было.
Знайомтесь, це Лариса Олексіївна, моя вчителька української мови і літератури.
Таких як Лариса Олексіївна з Поліниної гімназії в Маріуполі на окупованих територіях більшість. Далі буде професійна характеристика про теперішню головну освітянку окупованої Каховки.
Вона все своє життя мріяла щось очолити, але Олена Терещенко завжди була настільки тупою, що нікому з думаючих людей не приходило в голову призначити її на якусь посаду. Тепер збулась мрія ідіотки.
Михайло Гончар, екс-начальник управління освіти Каховської міської ради. До вторгнення п'ятдесятирічна Олена Терещенко працювала вчителькою початкових класів, а уже в квітні двадцять другого року очолила школу номер один у Каховці. Щоб зайняти це крісло, жінка не гребувала нічим. Саме з її подачі росіяни кілька разів захоплювали в полон законного директора цієї школи. А уже в березні цього року Олену Терещенко представили не просто директоркою, а новою начальницею відділу освіти окупаційної адміністрації.
В моей школе нет недостатков. И за это огромное спасибо военно-строительному комплексу Российской Федерации.
Загалом же українців-керівників місцевих установ під окупацією вісімдесят сім відсотків. Ми ж їм нагадуємо, що з минулого року в Кримінальному кодексі України існує стаття за колабораціонізм. Від п'яти до десяти років з конфіскацією майна, якщо це адміністративна керівна посада.
По поводу учителей особенно много вот негатива, что учителя работают там на врагов там, и так далее, и так далее. То есть вот эти вот моменты многих все-таки сдерживали, и именно работать в школе люди боятся.
Якщо посада у суді чи правоохоронних органах – від дванадцяти до п'ятнадцяти років за ґратами, а за певних обставин і довічне ув'язнення.
Честно говоря, все те вопросы или панические настроения убираем в сторону.
Усіх керівників держустанов на окупованих територіях поіменно ви можете знайти за посиланням в описі під цим відео на сайті N G L Media. Там же про те, як ми всіх цих колаборантів знайшли. Будемо вдячні за вподобайку та підписку. Пишіть у коментарях, чому, на вашу думку, стільки українських чиновників пішли на співпрацю з окупантами.